Замість включення – вимкнення. Усупереч прем'єрським обіцянкам, ТВі і надалі втрачає своїх глядачів. Від сьогодні канал зник з аналогового мовлення у чотирьох українських містах – Полтаві, Херсоні, Сімферополі та Сумах. Відтак втратив там дві третини абонентів, заявив заступник директора телеканалу з питань розвитку Олександр Півнюк. За його словами, вимкнули ТВі без попереджень. Мовлення забезпечував провайдер «Воля-кабель». Головний його аргумент – зміна переліку програм універсальної програмної послуги. Це начебто передбачають нещодавно ухвалені рішення Нацради. Замість аналогу ТВі переміщено у цифровий базовий пакет. Минулого тижня, нагадаю, прем'єр Азаров звернувся до Нацради і провайдерів із проханням відновити мовлення нашого телеканалу. Але сьогодні прем'єр вже змінив свою думку. Під час зустрічі з представниками ОБСЄ Азаров назвав проблему із відключеннями ТВі не вартою виїденого яйця. А керівництво каналу, на його думку, вигадало політичні переслідування, бо, за словами Миколи Яновича, ТВі – єдиний канал, який говорить про наступ на свободу слова. Тут я процитую: в Україні працюють понад 700 телеканалів, і ось навіщо уряду займатися каналом, який взагалі нічого не вартий, і чому інші 700 каналів не порушують це питання. Кінець цитати прем'єр-міністра України.